Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Знадобилося мені пошити такі невеличкі сумочки чи пакети для акумуляторів. Як ви знаєте, у нас зараз проблеми зі світлом і акумуляторами користуємося кожного дня. А вони важкі, вони кожний важить чотири з половиною кілограми. Це акумулятори від електровелосипеда, старі акумулятори. Велосипед вони вже не тягнуть, а от для живлення інтернету, Wi-Fi чи лампочки його цілком можна використати. Але заряджати їх треба зразу всі чотири. Ну, так влаштований їх зарядний пристрій. Тож доводиться їх доволі часто переносити, і це дуже незручно, бо він гладенький і в нього немає за що зачепитися. От я й вирішила цю проблему чисто по-жіночому. Пошила для кожного свою сумочку. А щоб її пошити, необхідно зробити викройку.
Викрійка дуже проста і зрозуміла. Для того, щоб її побудувати, треба знати, яку вам потрібно сумочку чи пакет. Довжину, ширину і висоту. Спочатку відкладаю висоту пакету. Висота пакету. Потім відкладаю ширину дна, тобто ширину пакета. І знову висота пакету. Опускаю сюди перпендикуляри. І з цієї точки відкладаю половину ширини дна. Тут ширина дна ділена пополам. Тепер відкладаємо довжину дна або ширину пакета. Довжину пакету, вірніше. Це висота, а це довжина.
І знову половину ширини дна. І викройка готова. У моєму випадку, випадку висота була десять, тобто десять і тут десять. Тут ширина дна в мене теж була десять, тут по п'ять. І все. А, тут у мене п'ятнадцять. Ну, це в моєму випадку. А можна будь-які розміри зробити, знаючи е, таку просту послідовність.
Тепер беру тканинку розміром, щоб на ній помістилась викройка. Беру тканинку основну і підкладку, все сколюю між собою гарно булавками. І головне тут не забутися про припуски на шов по одному сантиметру з усіх боків. І вирізаю. І ще для цього знадобляться ручки. Для цього вирізаю смужку шириною п'ять сантиметрів і складаю її вздовж з двох боків до середини. Для цього використовую праску, дошку для прасування і дві голки, які мені допомагають згинати цю смужку. Зробила собі такий пристрій і з ним дуже зручно складати ці смужки. А коли вона пропрасована, то знов її згинаю в довжині, довжину, тільки тепер вже пополам. Ну і, звичайно, праска нам у поміч. Залишається тепер все це зафіксувати строчками на машинці, і наші ручки готові. Беру основну деталь і через всю довжину прошиваю ручки. Так вони будуть триматися надійніше. Причому пришити їх треба не зовсім до краю. Приблизно один сантиметр треба, треба залишити на краю. Потім зрозумієте, чому.
А потім, коли вже пришию ручки, тоді я їх заколюю булавками на полотні, щоб вони не заважали при подальшому зшиванні. Маю дві однакові по формі деталі, основна і підкладка. Зшиваються вони майже однаково. Спочатку бокові шви, тільки на підкладці на одному з бокових швів треба залишити місце незашитим. Це отвір для вивертання. Причому має бути такий, щоб рука влізла, щоб було зручно вивертати. А тепер формую дно, викладаючи боковий шов посередині шва, який формує дно. І все, утворився пакет чи сумочка, як же її назвеш. Так само формується дно і на підкладці. Тобто утворюються дві майже однакових деталі по формі. Вкладаю підкладку у сумочку основної деталі так, щоб лицем до лиця. Поєдную бокові шви цих деталей, заколюю і прокладаю строчку по верху пакету сумочки. Ось чому ручки були пришиті не до самого краю, щоб вони не заважали при з'єднанні цих деталей. Щоб підкладка всередині не крутилася, треба з'єднати протилежні бокові шви для підкладки і основної деталі. Тобто шви дна треба їх з'єднати між собою на основній деталі і на деталі підкладки. Можна просто зачепити вручну, але я прострочила. І як бачите, я їх не прямо, а якби протилежними з'єдную, щоб вони співпадали. Бо це ж все виворіт, а при вивертанні вони стануть на свої місця.
І тільки тепер можна вивертати, але обережно, бо там залишилися булавки на ручках. Їх треба було зняти, а я забулася. Тобто не забувайте знімати булавки перед тим, як вивертати. Їх треба було зняти ще раніше. Залишилося зашити отвір для вивертання. Я його просто на машинки прострочила, і прокласти строчку поверху вже майже готової сумочки. І вже тепер строчку прокладаю ще й по ручкам, щоб додатково їх закріпити. Попрацювала трохи з праскою, попрасувала всі шви, загладила гарненько кути, і сумочка готова. Я пошила чотири таких сумочки, тут їх три, бо четверту вже використовується, вона стоїть вже з акумулятором, бо нею, з тими сумочками, акумуляторами користуватися набагато легше, набагато приємніше. У кожного буде тепер свій футлярчик такий невеличкий, гарний і зручний. Ось так вони виглядають вже в своїх, в своїх футлярчиках, в своїх сумочках чи пакетах, навіть не знаю, як їх назвати. Я назвала пакети. Мені так більш чомусь подобається, то хай так і буде. І на цьому дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!